Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen e-Golf, чистий дев'ятнадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат, потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. Авто не фарбовано, в дуже гарній комплектації, можлива доставка авто до клієнта, а також купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична Full LED оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, задня динамічна Full LED оптика, атермальне лобове скло з підігрівом, заводське тонування задніх вікон, оригінальні легкосплавні диски ер сімнадцять, безключовий доступ. Так виглядає передній ряд сидінь, спортивні шкіряні сидіння Vienna, амбієнт підсвітка салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, автоматичне світло, електронна панель приладів, пробіг сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, безпровідна зарядка для телефона, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок з охолодженням, акустична система Dynaudio, меню автомобіля, Android Auto, Apple CarPlay, вихід на дві ес ді карти, два ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, рекуперація, настройки автомобіля, асистент освітлення, динамічне адаптивне освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, фонова підсвітка дверей, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройки є-менеджера, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, сабвуфер Dynaudio, розетка дванадцять вольт, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані, в гарній комплектації. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.